Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що хвилює кожного з нас, ну, принаймні з початку війни. Так, ми знаємо, що система енергопостачання в нас дуже постраждала. Я зараз не хочу о, про скептиків, не хочу про критиків. Знаєте, я хочу просто отримати... У мене з'явилася можливість отримати відповіді на мої власні питання з перших вуст. Тому можна щось там домислювати чи дофантазовувати, але е, хочу почути, як воно є сьогодні на сьогоднішній момент. І ось ми мали там кілька тижнів такого умовного відпочинку, так і не було відключень, тому що полагодили те, що могли полагодити, а е, потім знову. Ну, ми ж розуміємо, що війна продовжується і маємо бути до цього готовими. Тому в нашій студії Дмитро Григор'єв, генеральний директор ДТЕК «Одеські електромережі». Вітаю вас.
Доброго дня.
Я дякую, що ви прийшли, тому що о, і справді, знаєте, найкраще ставити питання і отримувати відповіді з перших вуст, а не оці всі е, фантазії і оці всі е, домислення, якісь доосмислення, що та як воно відбувається. Тому давайте ми на такі питання, які такі найпоширеніші, сьогодні будемо намагатися відповідати. Давайте так, спочатку окреслимо, що входить до діяльності ТЕК «Одеські електромережі», тому що всі ці, знаєте, шишки сипляться на ваші голови, а я ж розумію, що вони не всі до вас.
Ну, дійсно, це так. Тому для того, щоб всі наші глядачі розуміли, нагадаю, чим ми займаємось. ДТЕК «Одеські електромережі» – це оператор системи розподілу, по-старому це обленерго.
Угу.
Ми займаємось питаннями, ну, для всіх буде зрозуміло, щоб струм від великих підстанцій Національної енергетичної компанії «Укренерго» добігав до домівок наших клієнтів, до установ лікарських, водопостачання, водовідведення, тепломережі, ну і інших.
Угу.
Ми займаємось розбудовою, експлуатацією і диспетчеризацією нашої мережі, і ми є оператором комерційного обліку. Тобто все, що стосується обліку електричної енергії у клієнтів, лічильників, це питання до нас. Чим ми не займаємось?
Що не до вас?
Що не до нас?
Що не до вас?
Ми не займаємось виробленням електроенергії, ми не займаємось її продажем, ми не займаємося експортом, імпортом, ми не займаємось передачею електроенергії від е- об'єктів генерації до наших мереж.
Ну і тарифами, наскільки я розумію, ви теж не займаєтеся.
Дійсно, тарифами займається.
Ви можете впливати на, на тарифи взагалі?
Е, ні.
На рівень, на... Не можете впливати.
Встановлює держава відповідними постановами, тому ми сприймаємо їх як вже надані.
Тобто це національне... Угу. От ті всі питання, якими ви не займаєтесь, давайте ще тепер окреслимо, хто займається цими питаннями, які не до вас.
Ну, давайте так. Генерацією електричної енергії займаються такі підприємства, як, наприклад, «Енергоатом». Тобто це виробітка електроенергії на атомних електростанціях.
Угу.
Укргідроенерго. Це вироблення електроенергії з енергії води. Вітрові, сонячні, які належать там або фізичним, або юридичним особам іншим. Ну, і теплові електростанції, які належать іншим юридичним особам, ну, їх на, на зараз поки що три. Є ще маленькі ТЕЦ, тобто ті, які працюють не тільки на вироблення електроенергії, а ще й надання тепла. Ну, всі знаєте Одеську ТЕЦ.
Угу.
Ну, тому от такі компанії існують в Україні, окрім тих, які працюють в інших галузях, наприклад, розподіл електроенергії, як ми. Таких компаній раніше було двадцять сім, ну, а тут з, з врахуванням ситуації, ну, трохи поменшало.
Тобто, щоб усі розуміли, що на цьому ринку, умовно кажучи, є багато гравців, так? І ви відповідаєте, кожен із цих гравців, якщо так можна говорити умовно, відповідає за свою сферу і за свою сферу діяльності.
Так, дійсно. Відповідає за, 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 за свою сферу і має або не має певні права провадити іншу діяльність.
Так. Чи можете ви сьогодні говорити про взагалі стан енергосистеми Одещини?
Ну так, взагалі ми майже монополіст на розподілі електроенергії в Одеській області. Є ще Одеська залізниця, в них є свої підстанції, які живляться від підстанцій НЕК «Укренерго», є там трошки своїх клієнтів, але ж ну, це історично так склалося.
Угу.
Але в більшій частині це, цим займаємося ми.
Наскільки постраждало наше обладнання після обстрілів? Я чому почала з того, що дуже багато нарікань і скептицизму, але я, власне, до цього ставлюся адекватно, як мені здається. Я розумію, що з період, коли не було війни, ми мали один е, ну, вид електропостачання, так, я маю на увазі, що ми мали е, майже безпроблемне електропостачання. Звичайно, що бували якісь відключення, але того, що ми отримали, те, що ми назвали потім блекаутом, звичайно, що ми не мали. І я думаю, що розумні люди розуміють, що це так справді пов'язано із обстрілами. Неодноразово розповідали і показували, демонстрували, що після чергового такого прильоту знову ж таки може постраждати і обладнання. Наскільки зараз е, у нас в регіоні воно постраждало і в якому стані, якщо так критично подивитися, воно знаходиться?
Скажу за обладнання нашої компанії. В нас з початку повномасштабного вторгнення пошкоджено або повністю зруйновано сто двадцять, трохи більше там, енергооб'єктів. Там, де це було можливо, ми всі об'єкти відремонтували до працездатного стану. Там, де це не було можливо, жодного сенсу не було відновлювати там цю маленьку підстанцію, ми перезаживили клієнтів від інших джерел. І на сьогодні жодного клієнта, який би був відключений внаслідок бойових дій або пошкоджень нашого обладнання, у нас в області немає.
Наскільки ви можете відновлювати? Ви сказали сто двадцять, а скільки їх всього цих об'єктів?
Ну, скажімо так, у нас,
Чи це інформація закрита? Можливо, можливо, немає, немає сенсу це говорити.
ну, я буду такими загальними цифрами, в нас близько там трьохсот п'ятдесяти високовольтних підстанцій і десяти тисяч трансформаторних пунктів.
Угу.
Десь близько екватору, так, на протяжність повітряних та кабельних ліній.
Угу.
Тому це все наше обладнання, яке ми експлуатуємо і займаємося його розбудовою.
А, я розумію, що ступінь пошкодженості, пошкодження буває різним, так? Те, що ви відновлюєте, ви відновлюєте з нуля, чи ви його підлатуєте, наскільки це можливо?
Ну, все, все по-різному, в залежності від того, які пошкодження, приймаються рішення.
Це ж дуже складно.
Ну, якщо згадати там перші місяці війни і влучання там великої ракети в нашу підстанцію в одному з районів, то, ну, наслідки.
Угу.
П'ять діб район без електроенергії, цілодобова робота, часткове відновлення і потім вже е, після отримання допомоги від західних партнерів встановлення обладнання, яке нам було потрібно, і це повністю відновлено підстанція через рік.
Без світла, так, майже. Угу. А ми можемо справлятися тільки завдяки допомозі, правильно я розумію?
Ну, дивіться, не все обладнання, ну, якби то для того, щоб його купувати, його ж воно безкоштовно, тобто, коли ми проїжджаємо по городу, безкоштовного обладнання на, на вулицях немає.
Угу.
Його потрібно купувати.
Угу.
Хтось його производить. Хтось швидше, хтось, хтось трохи повільніше, але дуже багато ж підприємств потрапили теж під військові дії. Деякі знаходяться на окупованій території, деякі прекратили свою діяльність. Але ж завдяки тим допомогам, які надходять від інших компаній, обладнанням, яким ми користуємось, ми зараз і виживаємо.
двадцять шостого серпня був одним, один із останніх таких масованих обстрілів, так? Тоді теж була складна ситуація. Що маємо наразі?
Так, дійсно, двадцять шостого серпня це був такий самий потужний удар по енергетичній, не за останній час, а взагалі з початку війни, якщо врахувати кількість ракет та дронів, які були застосовані для ударів по енергетичній системі України.
За останній час, принаймні, так. З початку війни?
Атака відбулася в п'ятнадцяти областях України, Тому ми мали таку складну ситуацію, але на Одещині, завдяки тому, що всі енергетики самовіддано працюють, от я хочу скористатися можливістю всім подякувати там і своїм колегам, і колегам з інших компаній за самовіддану працю, за те, що вони двадцять чотири на сім в строю і в будь-який час, в будь-яку погоду вони готові відновлювати людям світло. От саме завдяки цій героїчній праці дуже оперативно нам вдалося відновити разом з колегами світло для майже чотирьохсот тисяч родин Одещини.
І в досить короткий термін. В досить короткий термін.
І досить короткий термін. Тобто ми вже оперативно навчилися реагувати на всі виклики, ми розуміємо, що робити, в яку чергу. Спочатку військові з ем ен ес працюють, потім працюємо ми, як тільки отримали дозвіл. Ну і далі, в залежності від того, що пошкоджено, скільки часу потрібно на відновлення.
І, до речі, звичайні енергетики теж мають дуже небезпечну роботу, тому що коли вони їдуть відновлювати, а відновлювати не їдуть вони майже після обстрілу, так, після закінчення, ніхто не гарантує, що не буде повторного.
Ну так.
Насправді. І насправді,
Але є певні інструкції, які ми завжди виконуємо і намагаємося зберегти життя наших підлеглих та наших колег.
коли у нас з'являються графіки, ми розуміємо, що щось відбулося. Ну, тобто так, ми трошки розслаблюємося, все нормально, світло є, а потім знову з'являються графіки. Хто їх затверджує взагалі і як вони складаються?
Ну, давайте так, я почну з того, щоб ну, ніхто не дивувався, я завжди це розповідаю. Графіки, ну, які енергетики звуть там протиаварійними, а для того, щоб простіше було сприймати, ми кажемо, що є зараз там стабілізаційні або там екстрені відключення.
Угу. Угу.
Вони існували завжди. Вони існували до війни, вони під час війни, вони будуть існувати і після війни. Тобто завжди енергетики робили певні заходи для того, щоб у будь-якій ситуації мати алгоритм дій для збереження енергосистеми.
Але ж, мабуть, не стільки груп було, скільки зараз, так? Під час блекаутів.
Ні, от дивіться, деякі інструкції писалися в мирний час.
І, чи були групи? Угу.
Ну, для розуміння, всі графіки складаються на завдання, яке надходять до нас від Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Угу.
Вони складаються по певних інструкціях, які затверджуються Кабінетом міністрів України.
Угу.
Тобто всі графіки потрібно складати по однаковим інструкціям у всіх областях, і вони так і складаються. Тому о, дійсно певні інструкції змінилися під час війни, тому що вони писалися для мирного часу, для мирного реагування, але зараз виклики трохи інші, тому о, дещо змінено, але не суттєво. Принципи залишилися ті ж.
Тобто всі клієнти, які не в змозі бути відключені з врахувань безпеки, з врахувань потреби суспільства, ну я маю на увазі там критичну інфраструктуру, військові об'єкти, вони потрапляють у перелік, який затверджується військовою обласною адміністрацією, і не підлягають вимкненню. Всі інші долучаються до, якщо казати про стабілізаційні відключення, які зараз от тривають, всі, всі, просто зараз, да, ми, ми з вами, да, у нас да, одна черга працює.
Просто зараз, до речі, так. Просто зараз. Ми, до речі, без світла зараз працюємо. Ми працюємо на автономних наших джерелах, але
То всі потрапляють у цей графік, вони рівномірно розподіляються між шістьма чергами і застосовуються відповідно ці черги, відповідно графіку, який розташований на нашому сайті.
я думаю, що не так.
Складаються нами, затверджуються е, НЕК «Укренерго», Національна енергетична компанія «Укренерго», Державна військова обласна адміністрація і Держенергонагляд.
Я думаю, що найбільше нарікань саме з приводу того, що нерівномірно і несправедливо. Комусь відключають, а комусь ні. Я розумію про критичну інфраструктуру, про об'єкти критичної інфраструктури, але так, бувають деякі будинки, які не відключаються. З чим це може бути пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що мережа будувалася на мирний час і е, не було ніяких завдань відділяти, наприклад, там лінію, яка йде до лікарні, від лінії, тобто вона е, да, якогось будинку е, будувалась так, щоб від е, певної лінії можливо заживлювати і будинки, і якісь там крамниці, і лікарню, е, аби це було.
Якогось будинку, який поряд, так? Угу. Угу.
Тобто, а зараз ми розуміємо, що є наслідки, і, можливо, там, коли буде змінена там нормативна документація, ми будемо будувати по-іншому.
Угу. А от відокремлювати наразі це ж неможливо, так?
Те, що можливо було, те, що можливо було відокремити, ми відокремили.
Якби воно було побудоване, то воно вже буде так працювати, так? Угу. Те, для, для того, щоб всі розуміли, хто з скептицизмом, що комусь там хтось там до чогось домовився. Ну, я думаю, що люди розуміють адекватні, що це просто фізично неможливо, ну, з точки, з точки зору технічної навіть можливості, це просто неможливо.
Ну, біль, біль, більшість так.
Що чекаємо взимку? Ми ж розуміємо, що, на жаль, не закінчилася війна, і ми розуміємо, що обстріли будуть повторюватися. І поза ту зиму ми жили у режимі блекауту теж. Минула зима була якось більш-менш спокійною. Якщо ця зима буде холодною, як це позначиться на наявності світла в наших домівках?
Ну, давайте так, ми не займаємось там розробленням прогнозів, дуже багато експертів, які там щось кажуть, там, але за загальну інформацію про стан енергосистеми, про стан генерації, про стан мереж, про наявність
Попереджають про щось там, так?
У західних партнерів електро... надлишку електроенергії, яка у, імп... у вигляді імпорту потрапляє до нас в державу, має лише національна компанія «Укренерго». Тобто вони в змозі відповідати, які прогнози.
Угу.
Зі свого боку скажу, що ми готуємось до зими, ремонтуючи наші мережі, виконуючи інвестиційну програму і обов'язково якби то робимо все для того, щоб ми в змозі були на будь-які виклики реагувати оперативно і у будь-яку минуту. Ну,
Ну, тобто так, відстежуючи там якийсь е, можливий графік обстрілів, це принаймні, принаймні е, маячня якась, так, відстежувати це все.
ну,
Тобто ми не можемо цього прогнозувати.
для цього потрібно працювати у структурах зовнішньої розвідки.
Ну так, тобто, тобто ви готуєтеся просто до зими з урахуванням того, що може відбутися. Якось так.
Дійсно так.
Так.
Тобто робимо запаси обладнання, робимо, ну це називається аварійний запас, наповнюємо його необхідним обладнанням з розумінням, що більше шкодиться, що потрібно, скільки цього було потрібно до початку війни, що зараз у нас відбувається.
Угу. Угу.
Тому що обладнання працює навіть при застосуванні стабілізаційних відключень у режимі вмикання-вимикання, воно ж теж шкодиться, теж дуже багато дефектів виникає.
Ну так, так.
Частина це завдяки застарілому обладнанню, частина завдяки тому, що не всі наші клієнти чують наші поради.
Не вмикати все одномоментно, так?
Тому дійсно саме про це.
Ви про це, мабуть?
Тому ми вимушені робити запаси того обладнання, яке частіше шкодиться, і замінюємо у разі його виходу з ладу.
Скажіть, а взагалі можна було б так гіпотетично представити, що можна якось е, убезпечити все це обладнання? Ну, я зараз не про, е, не знаю, можливо, про якийсь умовний купол. Ну, я розумію, що це все, е, мабуть, не дуже професійно виглядає з моєї точки зору, але от гіпотетично, як все ж таки війна, а, та вже майже три роки, так? І я розумію, що ви вже призвичаїлися, на жаль, ми всі призвичаїлися, пристосувалися до цього. Я про те, що навіть коли є масовані обстріли, то за певний час, ну, більш-менш ви відновлюєте все ж таки світло і більш-менш оперативно, на мій погляд. Не знаю, може хтось зі мною не буде погоджуватися, можливо, в когось немає світла п'ятнадцять годин, а в когось п'ять, але це ж те залежить не тому, що хтось щось порішав, а тому, що є якісь технічні можливості. Я це розумію. Але якщо от глобально подумати про те, що убезпечити, чи це взагалі можливо про це думати?
Давайте я таку, можливо, думку висловлю не дуже приємно до інших, можливо, там хтось з західних партнерів образиться, але я впевнений на сто відсотків в тому, що якщо б будь-яка енергетична система будь-якої країни зазнавала на протязі двох з половиною років таких ударів, то сто відсотків там би населення існувало вже два роки при свічках.
Угу.
Ну, це дійсно героїчна праця всіх енергетиків, а, а для того, щоб зробити захисти, ну, щось можливо захистити, а щось ні.
Угу.
Якщо хтось бачив близько електростанцію, він розуміє, що поставити купол над електростанцією, над, ну, це, як би то, місто в місті, ну, неможливо.
Тим більше, що їх дуже багато, це не єдина електростанція, якщо...
По-перше, їх багато. По-друге, є певні складнощі, тому що, ну, неможливо електростанцію спрятати у, там, у залізну там, якусь там валізу або там.
Угу. Чи під землю, наприклад, да? Це теж неможливо.
Да, тому що є ж ще і частини, які знаходяться під напругою. І дуже велика напруга, і там навіть не потрібно торкатися для того, щоб потрапити під напругу. Там дійсно там на відстані півтора, півтора метри можна отримати опіки. Тому певні безпекові речі, щось можливо там захистити, а щось ні. Ну і тут обов'язково повинен бути економічний глузд, тому що можливо будувати все. Ну, світ так влаштований, але потрібно рахувати гроші.
Але це не відбувається дуже швидко, це ж ми розуміємо, так?
Ну, це по-перше, а по-друге, на, на, на це потрібні гроші.
Це... Угу. І дуже великі гроші, напевно, що так.
І дуже великі. Для того, щоб все було під землею і все працювало в будь-який час.
Поясніть ще, як працюють ці графіки. От, наприклад, сьогодні ми прийшли на роботу, все було, так, потім була тривога, потім були якісь ймовірні, можливо, прильоти, і ми зрозуміли, що світло вже вимкнули. Наскільки, коли аварійні, наскільки швидко приймається таке рішення?
Дивіться, по-перше, ми не приймаємо таке рішення самостійно.
Угу.
Ми виконуємо команду, яка надходить до нас від головного диспетчера енергосистеми. Тобто він бачить всю ситуацію по країні, він розуміє, в яких частинах там щось стається, де є, наприклад, там якась там аварійна ситуація на енергоблоці, ну, будь-якої електростанції, де є проблеми там з перерізом для того, щоб передавати електричну енергію, наприклад, там з південного регіону в західний регіон або навпаки в зворотньому напрямку. Тому він бачить всю, всю, всю цю картину. Він бачить баланс вироблення електроенергії, баланс тої електроенергії, яка надходить з-за кордону. На жаль, ми, ми зараз використовуємо цю електроенергію, тому що в нас в країні недостатньо генерації, ну, тобто потужності, які би,
Тобто не ми віддаємо, ми беремо, щоб зроз...
ну, на жаль, на жаль, на зараз так.
Поясніть зараз це все. Не ми продаємо зараз, а ми...
Ну, ну, дивіться, я взагалі не кажу про нашу компанію, ми не маємо права не купувати електроенергію, не продавати, я кажу взагалі про країну.
Угу. Того...
Для того, щоб звести цей баланс, тобто у нас є якесь там споживання, ми з вами користуємося електроенергією, у нас вдома працює там холодильник, там телевізор, працює насос, який надає нам воду, працює взимку котельня, для того, щоб у нас з вами в оселі було тепло, і це ж споживання.
Угу.
От для того, щоб Споживання було, потрібна електроенергія, яка би вироблялася і дорівнювалася цьому споживанню. Якщо споживання перевищує виробіток, то або застосовуємо графіки, або потім працює протиаварійна автоматика і вимикає все самостійно без нашої участі. Ну, так влаштована система. Тому от зараз диспетчер НЕК «Укренерго» бачить всю цю картину, він розуміє, яка електростанція скільки виробляє. Ситуація не однакова по всій країні. Якщо в Одесі сонячно, то не взагалі по всій країні сонячно, і всі сонячні електростанції, які теж виробляють в день для балансу електроенергії. Він все рахує, в нього є відповідний програмний продукт, він бачить, він робить прогнози, він розуміє, скільки надлишку є в наших партнерів, і робить висновки. І от на зараз висновок зроблений. В певних регіонах, там в більшій частині центральної, північної та південної України, введено графіки. Одна черга до двадцять третьої години. А далі, в залежності від ситуації, він надасть команду або про їх відміну, або про застосування, наприклад, там другої черги. Але це рішення приймається в іншій компанії на іншому рівні.
І ще один міф, а можливо і не міф, що саме система наша, одеська, якось так побудована, що нам не щастить більше всіх.
Ну, про щастя я не скажу, але ну, я, як, як би то ситуація, ну, я не хочу сказати, що лише в нашому регіоні немає, ну, як би то великих електростанцій, але ж такі регіони є, де власної генерації немає.
Ну, от технічно, я з технічної точки зору, так. Ну, то ми не єдині такі в країні, я правильно розумію?
Тому ні, ми не єдині такі в країні, і команди однакові отримають всі.
Ну, то...
Якщо там це не мережеві якісь там регіональні обмеження, то всі команди однакові для всіх територій України.
Угу. Тобто треба від нас що? Тільки те, про що ви просите, так? Економно ставитися до нашої електроенергії, розуміти, що зараз це...
Ну, прості поради, як, як завжди, прості поради. Якщо от зараз є, є обмеження, як тільки з'явиться світло, не вмикайте всі енергоємні приклади одразу в мережу, користуйтеся по черзі.
Угу.
Це зробить так, що унеможливує виникнення, ну, якоїсь там можливої аварії в зв'язку з перенавантаженням, і ви будете залишатися зі світлом. Тому що ми обов'язково ліквідуємо будь-яку аварійну ситуацію, але на, на, на це потрібен час, і ви будете зайвий час без світла. А якщо йдуть обмеження, то цей час, на жаль, обмежений. По-друге, обов'язково подивіться на енергообладнання вашої оселі. Якщо ви в змозі замінити там, лампи розжарювання на енерго, ем, зберігаючи, будь ласка, зробіть це.
Зберігаючи, так. Мені здається, це вже всі зробили, ні?
Ну, майже, майже все залежить від е, гаманця і бажання.
<laughs> Ну, майже всі, так, майже всі, так. Ну так, але зараз дуже багато потужних приладів і справді, тому...
Якщо ви плануєте купувати побутову техніку, будь ласка, звертайте увагу на її клас енергоефективності.
Угу.
Якщо там є літера А і там декілька плюсів, то ви будете впевнені, що ця техніка споживає електроенергію ощадливо. Ну, ви будете менше витрачати грошей на оплату за, електро... за, за спожиту електричну енергію, а система буде мати менше навантаження. Крім того, ну, зі свого боку, ми ж готуємо мережі до зими, виконуємо всі програми наші, але, крім того, кожен теж повинен подивитися і зробити для себе висновок, а що йому для комфортного життя взимку потрібно в оселі. Якщо ви маєте можливість придбати якийсь там, ну, в приватні, в приватному будинку там генератор, то, ну, будь ласка, придбайте його. Якщо ви живете в багатоповерховому будинку, то подивіться, є у вас пауербанк або там якийсь там накопичувач для того, щоб в певний час ви в змозі були там зарядити телефон або зробити щось вам дуже потрібне, що не підлягає відкладенню. А якщо ви маєте якийсь там, як споживач електроенергії, розумний споживач, вплив на ваші О С Б Б або керуючі компанії, будь ласка, я дуже рекомендував би звернутися до голов О С Б Б і керуючих компаній для того, щоб вони обов'язково звернулися до органів місцевого самоврядування і органів центральної влади, тому що в, програ... в, в країні існує дуже багато програм щодо енергонезалежності. І зараз ці програми Кабінетом міністрів презентовані, дуже багато надається кредитів як для фізичних осіб, так і для О С Б Б. Будь ласка, звертайтеся, вам допоможуть підібрати відповідну програму і, можливо, там встановити генератор на місця загального користування. І в незалежності, є в вашій квартирі електроенергія чи немає, у вас, можливо, завжди буде працювати ліфт, кришна котельня і насос, який надає вам воду.
Тобто шлях до незалежності і до такої, знаєте, незал... ні, ні від кого, власне. Бути незалежним – це зараз найкращий момент.
Ну, наскільки це можливо, дійсно.
Ну, наскільки це можливо, звичайно. З приватними будинками набагато простіше, з багатоквартирними, про те, що ви сказали, це трошки складніше, але якщо враховувати, що так, є програми, про які, до речі, не всі знають абсолютно, але ці програми працюють, і фінансова підтримка існує.
Так.
Про це треба просто знати, це, цим треба просто цікавитися і ініціювати це питання. От і все, задля того, щоб не бути...
Так. І, і вимагати від керівників там О С Б Б або звертатися, отримати інформацію додаткову, спілкуватися з мешканцями.
Ну так, так. Задля того, щоб ці всі блекаути не перетворювалися для вас на якісь катастрофи, хоча Треба ставитися з повагою і до енергетиків, які, я впевнена, що роблять все можливе, щоб це все відновити якнайшвидше.
У катастрофу.
Дякую вам за роботу, за те, що ви прийшли. Дмитро Григор'єв, генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі, був сьогодні в нашій студії. Багато чого сьогодні залежить від нас, ну так склалася ситуація, але а, будемо ставитися з повагою і до себе, і в першу чергу, і до тих людей, які працюють справді в будь-яку погоду, щоб відновити світло. Ми ж бачимо, що це відбувається насправді. Давайте не будемо якихось зайвих фантазій, все ж таки будемо а, розуміти ситуацію.
Ну, а я пропоную всім вірити в З С У і в енергетиків.
Ну, якось так. Це так і є. Дякую вам дуже. Сміливі нести світло. От у Дмитра е, написано, і я думаю, що це якраз про вас і про всю ту команду людей, яка працює для того, щоб ми справді мали світло в наших домівках. Дякую вам. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.